І знову всім привіт! Це Minecraft. Я бачу там залізо. Я думав, що то діаманти. Я виліз нагору, щоб оглянути ситуацію згори свіжим оком. І в надії на те, що моби деспавняться, ну тобто зникнуть. Але я бачу, що вони не дуже спішать зникати. Тому я гадаю, що мені пора почати мою відчайдушну місію по зачищенню території. Так. Тільки я ще не вирішив, з якого місця я почну свою відчайдушну місію. З цього, або, знаєте, може я через двері, як нормальні люди. Або м також є варіант почати свою відчайдушну місію з цього місця. Так. Тут у нас тече лава. З цього боку у нас лава не тече. Та це ж круто. О, скелети один одного мочать. Підійшов кріпер і згорів. Бачите, як цікаво. Всі любі друзі підходять і починають горіти. А головне, я ж не просив їх підходити. Просто їм все не подобається моє перебування тут. Так. Ей, ви двоє. Чорт. Як тут кажуть. Я впав. Де ти? Хто тут в мене стріляє? Починаємо місію по освітленню території. О, один любий друг впав у яму. Йому не пощастило. За мною, хлопці, за мною. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Круто, один впав в яму, один згорів. Ох, я ж бачу, що вас тут багато.
Ну, що ти йдеш за мною? Ох, все ще багато їх з того боку. Для чого мене стріляти? Шановні панове депутати, слідуйте за мною. Приходьте в гості. Ласкаво просимо. Хто дійшов? Останній герой. Ну для чого в мене стріляти? Чорт, навіть ендерменчик бідняга загорівся. Я чесно не хотів. Сюди, сюди, друзі. А ти паук швидкий? А кріпер заблудився. Отак, правильно. Оце по-нашому. З тобою я розберуся якісь. Або так. <laughs> Ти в мене стрельнув? Для чого ти це зробив? Чорт, я, здається, забув з собою їжу. На, нажруся я зомбячого м'яса. О, я отравився. Голод, я не знаю, що це. Чому голод? Чому не... От, трута там, poison. Хз. Я хз. Ну от. Ця кімната виглядає безпечною. Ой. Я ледь не глянув на цього хлопця. Бо це було б весело. Так, там я бачив якесь цікаве світло. Добуду я залізо. Дякую, що це не пастка. Ще одненьке. Це вже... Чорт, як я налякався. Хлопець, ти хоч би попереджав. Хух.
Ще ти один залишився. Так, що тут у нас робиться? Якась печера? Чи це тут хтось зірвався, я не знаю. Залізо. От так от. Ну і зараз я все-таки хочу пересвідчитись, чи це печера, чи це хтось зірвався. Так, це печера. Хм. Це цікаво. Як я не хочу туди лізти. Але є шанс, що там є якесь, якась шерсть, наприклад, чи щось типу такого. Якась дурня, коротше. А, так, в принципі, над цим можна було й попрацювати поза кадром. Отак от. Треба зробити це місце дещо безпечнішим. Це зникне згодом. Повинно. Ох, які ці звуки жахливі. Так, поїм я нормальної їжі. Так, зараз я трохи ще поплавлю заліза, зберу весь інвентар і вирушу далі. Ох. Ох. Ендер. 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 Ендермен. Коротше. Біс з ним. Спочатку я хочу подивитися, що це за діра. Що це за діра з лавою? Це лавова річка? Дуже цікаво. Тільки прийдеться знову копати. А кірка від цього сендстоуну просто розлітається на шмаття. Ох. Лавова діра закінчилась і діра із монстрами починається. Хоча б якось себе... Так, ти, друже, сюди краще не заходь. Дядько Кріпер. Вони просто тут сиділи і чекали мене.
Чорт. Я не знаю, для чого я взяв з собою стак із шерстю. Не шерстю, а... Ну так, коров'яча. Оця шкіра. Ей. А де кімнатка із приколами? Ой, кірка ледь не вламалася. От вона. Так, звідси видно трохи краще. І звідси кріперам видно мене краще. І тому скелету. О, там вже почалася якась битва. Трохи повище вилізти. Ох, ви с... погані. Справні, я хотів сказати так, ви дуже справні стрільці. Так, не знаю, де я копаю, але гадаю, десь... Десь тут має бути щось цікаве. Ох, як їх реально багато, та це для чого їх так багато? Хлопці, для чого вас так багато? Йой. Круто, дякую тобі, кріпере, ти підірвав. Е, ти щось там підірвав, я не знаю. Ти когось там підірвав. Він завжди мене виручає. Він приходить, нервується, підриває когось. Так.
О! Там якась дурниця з обсидіану, я не знаю, що це. Але мені цікаво. Як я не люблю такі великі просторі кімнати. Пух. Це просто обсидіан? Для чого він тут? Охо. Ой-ой-ой. З цими хлопцями жартувати немає як. Чорт. Давай, підходь, друже. Ох. Так. Бідняги позастрягали всі. Не можете дістати мене. Я вам співчуваю. Але як же ж вас багато? І треба пильнувати, щоб зомбі не підкрався. З тобою я розберусь твоїми методами. І з твоїм другом. Так, тепер це робиться ось так.
Воу, десятий рівень, одинадцятий. Може, я навіть колись зроблю собі отой Enchanting Table і прокачаю собі якусь круту зброю. Так, мене цікавить, по-перше. Мене цікавить, що тут. По-друге, мене цікавить, що тут. Я думаю, легше буде подивитися. Спочатку поїсти. Вау, ще купа різного добра. Круто, якраз кирки в мене вже закінчуються. Топорчик, відра. Так. Факелів нема. Ну нічого. Друге, мене цікавить, це те, що знаходиться ось тут. Вау! Спаунери, бувайте! Жаль, в мене немає вибухівки. Ого, як тут їх багато. Ой. Отже, я думаю, що ось такий камінь є знаком того, що недалеко спавнери. Тобто недалеко, а прямо під ними. Далі, що я роблю? Дивлюся, що тут. Роздовбати обсидіан. По-любому тут якась палиця. Довго це буде тривати. Добре, я, мабуть, це обріжу. Все ще рубаю. Пройшло вже довго. Ох. Ви не уявляєте, як це довго. Скільки ще чекати? Ах, яка гарна погода. Знаєте, хмарки кругом. Хоча я насправді вам кажу неправду, бо зараз на вулиці ніч. Темно. А я тут довбаю. Ага. Ну, може зараз. Ну давай ще трохи. Він весь аж вже полопався. Ну, скільки ще чекати? Ох, це обсидіан. Люди, ніколи не рубайте обсидіан кам'яною кіркою. Краще рукою. Це ще буде прикольніше. Ох, ну давай. Дивіться, він вже весь полопав. Оці чорні дурниці означають. Мабуть, що вже скоро. О.
Через півгодини повернусь. Ну, може зараз. Давай. Обсидіанчик. Давай. Я бачу, що ти вже готовий. Зроби для мене подвиг. Дай бах! Бах! Ну давай. Ну давай, бах! У мене вже палець болить. Уявляю, як моєму персонажу. У цьому Стіву. Той, тобто Роланду, я хотів сказати. Роланду. Давай, заради темної вежі. Йо. Я відчуваю, що це зараз станеться. Я просто відчуваю. Зараз. Ну давай. Я бачу, що ти готовий. З нього вже просто клапті летять. Я, я, мені треба вже до екзамену готуватися, у мене вже сесія почалась. Давай. Скільки я тебе буду довбати? Ну, ще трохи. Та чорт. Та, та люди вже проснулися на роботу йдуть, а я ще тебе довбаю. Я вже там півдні на вулиці. Ну давай. Ну давай. Go! Давай! Я вірю в тебе. Це була погана ідея, але просто якщо я зараз відпущу цю кнопку, у мене... Ну це буде погано, я вже хочу додовбати його, мені дуже цікаво, що тут. По-любому тут якась палка. О! Є! Є, народ, я зробив це. Є. Є. Я зробив це. Є. Є. Так, я трошки покидався сендстоуном. Да, я зробив це. Вау! Шерсть! Оу, є! Круто. Просто я бачив, як деякі люди проходили карту, яка називається Legendary. І там був такий прикол, коли під обсидіаном стояла палка. Це було дуже смішно, я дуже боявся, що в мене буде так само. Хто пам'ятає, звідки я прийшов? Там у п'ять. п'ять балів. Тун-турун. Тун-турун. Треба було дві взяти, я забув. Ну нічого. Ох. Та, та що б у вас? Та де ви? Та звідки ви набрались?
Відвали. Хух. Де мій дім? Отже, я зараз повернусь від свого дому. Ура. Бем! Хо-хо-хо. Так. Дякую за увагу. Зустрінемось скоро. А я піду подовбаю камінь. До наступних зустрічей.